Поліцейські згадують студентські роки і стають у чергу на екзамен. Щоправда, білетів їм цього разу не видають. Усі завдання атестаційної програми у комп'ютері.
Для того, чтобы провести тестирование, мы предлагаем занять компьютерное место. У каждого оно свое. А человек входит под логином и паролем а, в систему. У него есть черновичок, у него есть ручка и больше никаких средств, а, ни массовой информации, ни а, калькулятора, ничего нет. То есть э, полностью полагается на свои силы, на свои интеллектуальные способности. И в течение двух часов работает самостоятельно для э, решения тестов, которые ему предлагает система.
Організатори атестації запевняють, можливості списати у полісменів не буде. У залі є незалежні спостерігачі від громадської обласної ради.
Процес іде е, як, по плану, все йде, ніяких е, порушень нема. Спостерігаємо, дивимося за всім. Ну, я так думаю, що можна було б нам тут і не присутствувати, тому що тут все дуже налажено чітко і гарно.
Самі ж правоохоронці хвилюються і розуміють, що невдале тестування може залишити їх без роботи.
Напередодні дуже хвилювалися, але під час тестів вже взяли себе в руки і чітко відповідали на питання, цілком набрали ну, достойну кількість балів, таку, які відповідають нашим знанням.
Та чи зможе вплинути на оцінювання тестів шеф чи товариш? Начальник управління кадрового забезпечення поліції Полтавщини Сергій Гаврик каже, що ні. Відповіді одразу надходять через єдину систему до столиці.
Само тестування е, поліцейських відбувається м, через е, комп'ютерні мережі в режимі онлайн напряму е, з е, Національною поліцією в Києві.
Серед питань загальні на логічне та аналітичне мислення, а також професійні щодо знань прав, Конституції, антикорупційного законодавства.
Ці два тести складаються з шістдесяти питань. К- Кожний тест, е, значить, е, кожна м, відповідь оцінюється в один бал. Тобто поліцейський може набрати максимум сто двадцять балів. Я вам скажу так, що е, вивчаючи результати тих поліцейських, які вже пройшли тестування, я відзначаю, що рівень наших поліцейських достатньо високий. Е, Значна кількість поліцейських набрала е, по кожному з тестів більше ніж половину необхідних балів, тридцять і більше.
А от результати атестації керівного складу поліції вже відомі. Із двохсот дев'яноста начальників тридцять одну особу рекомендували до звільнення, шістдесят – до пониження на посадах. тридцять шість правоохоронців після перевірки знань навіть підвищили.
Есть сотрудник, который э, получил э, оценку на понижение, но, поехав на апелляцию, получил оценку на увольнение с органов.
І вже до кінця серпня на Полтавщині обіцяють повністю оновлену поліцію з жетонами та формою.